В українських школах про статеве життя, фізіологію, контрацепцію говорять запізно, викривлено і незбалансовано, стверджують фахівці аналітичних центрів. Вже до повноліття половина хлопців та третина дівчат мають досвід сексуальних стосунків. Але вони не знають практично нічого про контрацепцію та ризики незахищених статевих відносин. Потім вже запізно розповідати про статеві стосунки, оскільки підлітки вже встигли сформувати свої уявлення із власного життя або інтернету.
Я думаю, что сегодня э, наше общество э, не до конца готово, не до конца э, сегодня родители э, имеют представление, да, в, м, что нужно их детям, какую информацию нужно давать. Потому что мы видим, что сегодня интернет, он э, обильно сегодня поставляет эту информацию о сексуальной жизни. Мы должны идти на опережение как родители, да, мы должны сегодня говорить с детьми об этом, мы сегодня должны говорить о сексуальном, о сексуальной жизни, о сексуальном здоровье.
Про статеве виховання належить говорити у сім'ї, де виховується дитина. Батьки – кращі вчителі. Та далеко не всі готові відверто говорити про це зі своєю дитиною. Цю розмову батьки відкладають на потім і сподіваються, що до неї не доведеться повертатись.
Это начинается половое созревание у ребенка в этом периоде, и я думаю, родители должны видеть эти вещи. И, э, если честно, как бы это построено на отношениях, да, родителей с ребенком. На что сегодня родители не имеют время, это говорить о сексуальной жизни, это сегодня говорить, что если ты можешь иметь э, какие-то сексуальные отношения, то, то важно предохраняться. Очень важно рассказывать, какие последствия э, влекут за собой э, беспорядочные связи.
В деяких школах проводять уроки статевого виховання, але в українських підручниках відсутня інформація про контрацепцію. Слово таке згадується в підручниках, які мають вийти наступного року. Але жодного пояснення, що це таке, які є види контрацепції і що від чого захищає. Та вчителі самі шукають способи, як розповісти дітям про такі необхідні речі. До прикладу, у Хмельницькому колегіумі Козубняка існують години психолога, де підліткам доступно та наочно пояснюють, які є види контрацепції і як ними користуватись.
Ми говоримо і на таких заняттях, особливо на годинах психолога, що робити, коли вже діти відчувають, що їм цього замало, коли вони вже власне хочуть перейти до статевих стосунків. Ось ми говоримо про те, що вони мають бути захищеними. Ми демонструємо, і що таке презерватив, як один із найдоступніших способів захистити себе не тільки від небажаної вагітності, а й від інфекції. Ми показуємо, як їм користуватися, як вдягати презерватив, як він, яким він має бути, срок, термін придатності, де купувати, соромитися чи не соромитися цього. Коли питання йде про здоров'я, то ми, не соромлячись, не в вульгарній формі, абсолютно відверто, доступно говоримо з дітьми на ці теми і відповідаємо на будь-які питання.
Та треба враховувати той факт, що у традиціях українських сімей не прийнято говорити з підлітками на теми сексу, обговорювати питання планування сім'ї, запобігання незапланованій вагітності, наслідків ранніх сексуальних стосунків. Отже, очевидна необхідність взаємодії сім'ї і освітньо-виховних установ, таких як інститутів, що мають найсильніший вплив на формування статевої культури підлітків. Докладніше про це дивіться в неділю у підсумках тижня на нашому телеканалі.
Вікторія Земба, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».